Всім доброго дня. Ми з Кокусиком сидимо на дворі. Кука, кажи всім привіт. Ось цей красавчик сидить у мене на ручках. Сидимо з Кокусиком, відпочиваємо. На дворі так хорошо, вже не жарко, так як було тиждень назад жарило. Ну як, жарко, ну не так. Якраз погода хороша, комфортна. Сидимо і хочемо вам показати свої покупочки з Кокосиком. Ну, то есть я свої хочу показати. Хочу показати новинки косметики, які купили, розказати своє враження. Може, хтось щось шукає. Так що то таке. Ось користувалася я такою пенкою для обличчя. Я вам в попередніх відео давно-давно показувала, що я її купила. Мені дуже сподобалася ця пенка. Ну, купляти такий самий продукт я не захотіла, хочеться спробувати щось нове. І купила я собі ось таку тепер пенку, пенку Ланком. Вже раза три нею вмивалася. Мені дуже сподобалася ця пенка, нічим не гірша моєї цієї, що закінчилася, хоча ця дешевше. Та коштувала десь около двох тисяч, а цю я взяла за тисячу сто. То мені вона теж дуже подобається, не бачу різниці між ними зовсім. Ну, єдине, що можу сказати, раніше я вмивалася, купляла різні гелі, всяке таке, то п'янки набагато краще. У мене особисто від гелів почервоніє шкіра, така роздражається, а від п'янок цього ефекту в мене немає. Більше мені підходить п'янки для вмивання. Так що взяла ось таку спробувати. Може, хтось шукає теж, то рекомендую таку попробувати, мені подобається дуже. І в попередньому відео показувала вам, що купила туш. Це ось ця туш Колістор. Її не хочу рекомендувати зовсім, мені вона не сподобалась зовсім. Вона, типу, була по акції, взяла її за шістсот шістдесят гривень, по-моєму, а ціна на неї стояла, типу, тисячу двісті, ну я подивилась в інтернеті, вона таки коштує сімсот гривень, то просто такий хід, щоб ми її купляли, брали в брокарді. Я так думаю, ніяких там знижок немає, це все просто уловка така. Ось кокосик сидить. Е, і накрасилася я нею на роботу на сутки попередні. Вона мене вже до обіду осипалася, був ефект понди, що я не знала, що робити. Підтирала її полочками, її дисками ватними. Ну, коротше, дуже вона сипеться. Мені не сподобалася. То, як кажуть, яка ціна, така і туш, напевно. Замовила вже собі іншу на мейкап. Завтра прийде, покажу вам. Якась забула, як називається бренд. Франція. Для мене він новий, я такої ще не брала, цієї фірми, нічого. Ну, на неї багато гарних відгуків, вона трішки краще, чим ця, по ціні, по всьому. А Та, що в мене закінчилася, ось оця. Ця дуже класна. Вона в мене е, більше року, я нею користуюся, і, ну, в принципі, нею можна користуватися іще. Ну, вже вона так підсохла, вже комочками береться, вже така проблемна, коротше, вже закінчується. То цю можу рекомендувати. Дуже класна. Ось називається як назва. Париж. Ось така. Ця хороша. Цю можу рекомендувати. Дуже класна. Ну, а це не дуже. Може, комусь вона й підходить, але мені вона не підійшла зовсім. Так що таке. І ще хотіла показати вам, взяла теж в Брокарді ось таку пудру. Клінік, чи якось так вона називається. У мене третій номер. Вона така сама звичайна, тут просто біленький спонжик. І ось так вона виглядає. Поки не можу за неї нічого сказати. Пару раз тільки попробувала. Вроді нічого, нічим не гірша моєї, той, що в мене вже закінчилась. Вроді б то. Е, коштує в Брокарді тисячу вісімсот з копійками. Десь так, тисяча вісімсот дев'яносто вроді. Ну, грубо говоря, тисяча дев'ятсот хай буде. Так що отака пудра. Можливо, хтось шукає щось цікаве, новеньке для себе. І ось кокосик. Та кокосик. Так що отакі ось в мене були покупочки. Ще прийде потім туш, покрошуся нею, розкажу вам свої впечатлення. Якщо гарна, буду рекомендувати. Можливо, хтось шукає теж гарну туш. Бо для мене це завжди велика проблема – знайти гарну туш, пудру. Я починаю перечитувати багато різних отзивів, дивитися в Ютубі різні ролики. Ну, люди як покористуються, що говорять про неї, щоб не потратити гроші зря, як кажуть, а купити дійсно, щоб гарне було. Можливо, комусь теж цікаво буде те, що я розказала, порекомендувала. Можливо, хтось щось шукає, можливо, хтось, так як і я, важко знаходить гарні продукти. Так що п'янку можу рекомендувати. Ось цю туш також. А нова прийде, потім розкажу.
Так, готуємо вечерю. Будемо робити топчену картоплю, як каже Юра, топчена.
Юра по... поїхав по сметанку,
Да. І запікаємо ось таку штуку, яку купили в Полтаві. В минулому вло- минулому влозі, да.
як Юрі в школу купляв.
Кокі. Начальник кухні Кокі. Жарко Кокі. Хоча вже не дуже.
Та вроді да.
Поки мама чистить картопельку, ми промиваємо кавомашину. Знову у нас загорілася кака, що треба від накипі почистити. Є в нас таблеточки і чистимо. Картопельку вже варимо.
Що скаже начальник кухні? Каже, коли їсти дадуть, чи що? А це буде салатик з наших помідорів.
Ще.
Там он перчик є, може його покришить. Так, ось така вечеря. Всім смачного. Начальник тут. Все так, як треба. Їмо. Ось і кука трошки товчуночки вибросив.
Там поки у, у відео прошлом питали, чого ви не показуєте Юльку свою. Треба показати Юсю. Вона там розвалилася в траві спить, бачиш?
Ось покажу. Поки ми показуємо такого хлопчика. Оцю все одно цей гамбургер саме улюбленіша іграшка.
Угу.
Да, Коки? Кокос. Щас ухватиш мене. Ти? Що за агресія? Кокос. Всім страшно. Показуємо звізду балета. Юсі. Юсі. Валяються то тут, то там, то в огороді. Коки. Була коки її. Конечно, трошечки дає їй жизнь.
Василіск. О, Господі. Грязне яке. Чудовище маленьке. Тобі їсти треба йти, ти щось така легко. Щось понесемо їй поїсти.
Коки, кажи, та їсти. Їсти це моя фішка.
Ну йди, бо щоб піде й кокос туди її прогоне. Де? Фу, оце взяло. Красові. Линьо. Фу.
Шерсті. Тобі щось помагать?
Зніму, щоб потім не висіло завтра.
Ну. Ні, ну да. Бо завтра я сам на хазяйстві, то
Надежди нема, да?
<laughs> мені це буде дуже проблематично. Скручувати оце все діло.
Кокос. О, симпатюлька.
<laughs> Це перший раз, що він так не втік. Стоїть, дивиться. Сьогодні по радіо чув, що по новинах, що в Києві дощ. Ну, у нас щось ні одної хмаринки. Так, кокос на місці, їдемо, проїдемося.
Тільки Юра не захотів.
Ну, нічого. Так, кокосюно. Приїхав. Коки. Що ти хекаєш? Пішли он туди. Ідем. Ось взяли такі коктейльчики. Не фокусуються. Так, мама, ну вибери, який ти будеш пити.
Цей.
Цей?
Цей солодший.
І що, як тобі ці коктейлики? Та ну таке слабенько. Так, вежа. Кокос взяв висоту сто вісімдесят метрів над рівнем моря. Це дуже серйозно.
Ось ця вежа. Табличка. Ось ку ар коди. Може хтось навести телефоном і почитати, що це таке. І взагалі от, легенда про неї, що вона тут встановлена. Ну, я думаю, комусь буде цікаво. Ось ще табличка.